Ну що ж, ми продовжуємо говорити про тренди цієї осені, і це буде друга частина. Нагадаю, що у своїх відео я не даю добірок модних речей. Я розповідаю про те, як з мінімальними зусиллями освіжити свій гардероб, актуалізувати свої образи і зробити їх більш цікавими та сучасними. І так, перший тренд, про який я хочу сказати, це велика кількість трикотажу в образах. Дизайнери неодноразово демонстрували цей прийом. Ви можете повторити його в своїх осінніх аутфітах. Більше того, це дуже комфортний тренд, вам ще й тепло буде. Як його повторити? Ви берете светр і пов'язуєте його на шию поверх светру або поверх пальто. Я особисто дуже люблю цей прийом, він освіжає звичні образи, дає їм цікавинки. Якщо це кольоровий светр, то в образі з'являється ще й кольоровий акцент. Також ви можете пов'язати светр на талію. Це буде також дуже красиво, тільки якщо ви хочете пов'язати светр на талію, краще обирайте тонесенький, а не об'ємний светр. Наступний тренд, про який я хочу сказати, і сюди, напевно, я поєднаю три тренди. Це тренд на брошки, на драпірування і на асиметрію. Всі ці тренди вже з нами не перший рік, не перший сезон, і всі вони взаємопов'язані. І почну я з тренду на брошки. Брошки – це надзвичайно багатофункціональний аксесуар. За допомогою брошки ви можете деталізувати свій образ, ви можете адаптувати річ по своїй фігурі, а можете створити драпірування, можете створити асиметрію і таким чином актуалізувати, освіжити звичні речі у вашому гардеробі. За допомогою драпірування в образі створюється додатковий об'єм, додаткова текстура, і річ може бути супер простою, але за рахунок драпірування вона буде виглядати цікаво в образі. І за допомогою драпірування ми можемо коригувати свою фігуру, не забуваємо. Асиметрія не менш цікаво виглядає в образах. Асиметрія створює в образі додаткові лінії, які також можуть коригувати вашу фігуру. І все це ви можете створити за допомогою одного єдиного аксесуару – брошки. І наступний тренд, про який я хочу сказати, це тренд на багатошаровість, але чомусь, коли кажеш слово багатошаровість, всі одразу думають про нашарування саме в верхній частині. Я пропоную вам приділити увагу багатошаровості в нижній частині фігури. І цей тренд насправді вже з нами давно. Ми вже давно бачимо, як дівчата поєднують джинси і прозорі спідниці або сукні, і взагалі поєднання брюк і спідниць виглядає дуже свіжо і незвично в образах, тому я дуже раджу вам звернути увагу на цей тренд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Більше про тренди я буду розповідати на своїй закритій шопінг-сторінці. Кому цікаво, доєднуйтесь. Всім па-па!